Чесно кажучи, не планував цього тижня записувати відео через корону, але коли нам прислали кліп, я потужно охуїв.
Дуже потужно. Потужно. Це дуже потужно. Потужно. І вони працюють дуже сильно, потужно.
Під час стріму на платформі Twitch українська стрімерка та її подруга дозволили собі українофобське висловлювання.
Так дивіться, вона делає. А ну возьми дігл в руки, чуєш?
Хохлов ебать.
Засуджую!
Ще раз, людина грала в стрілялку і, вбиваючи ворогів у комп'ютерній грі, перше, що прийшло їй в голову на рефлексійному рівні:
Хохлов ебать.
Як би ви охарактеризували це?
Їбануті, що тут ще сказати?
Після цього стрімерка почала говорити стоп-слово "засуджую", щоб не отримати бан на твічі. Але в кадрі видно, що для них це все смішно, коли українці кожного дня на протязі вже 900 днів помирають, а міста окуповують. Єдине, що стрімерку хвилювало в цей момент, це правила твіча, що за таке можуть заблокувати аккаунт, а не те, що в принципі такі слова говорити неприпустимо.
Я засуджую дуже. Боже, боже, я засуджую цю херню.
Пізніше в телеграм-каналі вона записала вибачення, яке швидше виглядає як прикол.
Любий чат, я дуже хочу вибачитись перед усіма за те, що сталося на стрімі, тому що я, чесно, не очікувала такого від своєї подружки, я більше не буду з нею спілкуватися, я дуже сильно все засуджую і більше такого не буде.
Мені от реально цікаво, як людина, живучи в Україні, будує асоціативний ряд, вбиваючи ворогів в Counter-Strike, і перше, що їй приходить в голову, це не ворог, а...
Хохлов ебать.
І очевидно для всіх, що вона не подумала, бо думаюча людина не буде грати в Counter-Strike. Жартую, бо думаюча людина просто би це відфільтрувала, а вона рефлекторно вкинула фразу, яку вона вважає прийнятною, нормальною, гуманною для неї. А чому так? Все просто. Це наслідок російської бульбашки, музики, культури, відео на ютубі, російських стрімерів, підписок в інсті. Бо тільки перебуваючи в московицькому інфополі, де людожерство нормалізоване як явище, ходять такі жарти та вкладаються в кору головного мозку.
Адаме, ти готовий? Таксі тут.
Я досі оптимізую інвентар.
А спонсор цього відео – канал WhatsApp.ua. Це найпопулярніші скетчі на ютубі українською мовою, які подарують тобі хороший настрій. З цим каналом точно не засумуєш, адже нові відео виходять буквально кожного дня. Посилання ти знайдеш у закріпленому коментарі.
О, не забудь паспорт.
О, правильно.
О, ні.
Що?
Це так соромно.
Що соромно?
Я перевантажений.
Що?
Єдине, що тішить, що в українському інфопросторі російського ставатиме все менше. Той самий YouTube на Росії активно блокується у всіх регіонах, а це хоч повністю не прожене російськоротих, бо VPN працює, але чимала аудиторія не буде зависати на Ютубі. В принципі, VPN – це не панацея, оскільки YouTube – це не Twitter, завантажувати картинки і літери – це одне, а от повноцінне відео – це вже завдання із зірочкою. Для прикладу, спробуйте YouTube з VPN і без, і ви щиро здивуєтеся. А тепер візьміть за увагу той факт, що безкоштовні VPN будуть перевантажені запитами і будуть лагати, і прийдеться замість YouTube Premium купувати платний VPN, що для звичайного юзера занадто складно, щоб просто повтикати відосики на YouTube. Думаю, загалом очікується та сама історія, що з українцями і ВК, коли в один момент всі просто забили, хоча були роками інтегровані у цю соцмережу. А що ви думаєте про цю ситуацію? Звідки українські стрімери натягуються українофобією та людиноненависницькими фразами, якими рефлексують на будь-які незрозумілі ситуації в їхньому житті? Обов'язково пишіть свої думки у коментарях, а я хочу подякувати під кінець відео нашим спонсорам, завдяки яким проєкт функціонує і виходять відео на Ютубі. Ось вони всі зліва направо, а я кажу вам до зустрічі.